Військовий облік за кордоном, що потрібно знати українцям, аби не втрапити у халепу. Пояснюємо, чи обов'язково військовозобов'язаним, які виїхали за кордон через бойові дії в Україні, ставати на військовий облік. Якщо особа перебуває за кордоном більше 3 місяців, то вона має перебувати на військовому обліку. Як свідчать дані Організація Об'єднаних Націй, повномасштабна війна з Російською Федерацією змусила виїхати за кордон понад 6 мільйонів українських громадян. Серед тих, хто виїхав, є багато військовозобов'язаних чоловіків, тож постає питання, чи потрібно їм ставати на військовий облік в іншій країні. Про це розповів адвокат Богдан Пересада. За його словами, що військовий облік здійснюється відповідно до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Документ затвердив Кабмін наприкінці 2022 року. Тоді ж уряд затвердив правила військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Так, у пункті №1 цих правил зазначається, що призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні значитися на військовому обліку за задекларованим, зареєстрованим місцем проживання, за місцем роботи, навчання, у разі виїзду за межі України на строк понад 3 місяці. Тобто, якщо громадянин перебуває в іншій країні 3 місяці чи більше, вона має перебувати на військовому обліку в закордонних дипломатичних установах України за місцем консульського обліку, написав він. При цьому експерт зазначив, що примусити повернутися в Україну чоловіка, який перебуває на обліку, ніхто не може. Хто може скористатися бронюванням з 1 липня? Як пояснювалося раніше, згідно з усіма визначеними критеріями, які передбачає наказ номер 952, отримати відстрочку у вигляді бронювання можуть військовозобов'язані особи, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, якщо це необхідно для забезпечення їхнього функціонування. На підприємствах, в установах та організаціях, яким встановлені мобілізаційні завдання, замовлення, якщо це необхідно для їх виконання. На підприємствах, в установах та організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт та послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань. На підприємствах, в установах та організаціях, які критично важливі для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. На підприємствах, які співпрацюють з Мінекономіки, підтримують або супроводжують інвестиційні проєкти, а також надають підтримку підприємствам, чиє припинення діяльності може призвести до проблем в економіці.